Звичайний робочий день. Все димить, все палає.
Дмитру 22, а на цьому відео ще менше. Дмитро виріс з думкою про війну. Вона завжди була поруч. У школі він малював малюнки військовим, а сам на війну потрапив після ПТУ. Підписав контракт із 148-ю окремою артилерійською бригадою ЗСУ. Це було за кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення.
Страху ні, взагалі, щоб сказати, зараз є. Зараз є, а тоді не було. Воно було більше як зацікавленість. В тебе в голові було одне, що треба, треба. Воно мотивувало щось.
Перші дні війни Дмитро провів поблизу Щастя Луганської області. Там же відчув, що тримає Україну усі ці вже 1000 днів. Підтримка тилу, тисячі добровольців.
Прийшли молоді контрактники і мобілізовані відразу прийшли.
Які вони були тоді? От як
Замотивовані.
Прокинувся вранці від дзвінка мами, що почалась війна. І я такий вибив, кажу, та ну, що ти, типу, придумаєш, не може такого бути, типу, 22-й рік на дворі.
Максим боєць 24-ї бригади імені короля Данила. До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну навіть не думав про армію.
Дуже велика родина у мене. І ми так всі зібралися за містом в селі, і тут дядько мій, як найстарший, каже, ну що, підемо? І ми так всі майже 8 чоловік із сім'ї зібралися і поїхали у військкомат.
Максим пройшов найгарячіші точки Донбасу і півдня України.
Мені здається, що війна міняється, напевно, кожних півроку. Ті самі дрони, все міняється. Міняється кардинально від того, як копати окопи, до того, як пересуватися, як їздити, і все
Раніше було легше воювати чи складніше?
легше. Набагато.
Це ще одна риса тисячі днів повномасштабної війни в Україні. Війну більше не ведуть за старими лекалами.
Попасній я перший раз побачив, що таке дрон. Ну, я ще так подумаю, о, нам Євросоюз, Америка зараз надають, там валом того ми їх будемо щемити.
Швидко вони вчаться?
Дуже. Причому в них так і, ну, у них ресурси, звісно, трошки більші. Не трошки, а набагато більші. Вони тільки навчилися і зразу масово.
Ігор теж військовослужбовець 24-ї бригади. 24 лютого 2022 року також розділили його світ на до і після. У минулому він рятувальник, тепер підрозділ Ігоря воює біля Часового Яру, одній із найнебезпечніших ділянок фронту. За 1000 днів війни Ігор набув однієї унікальної навички.
Переключання мозгів, скажімо так. Коли в тилу більш-менш переключаюся, типу, як вдома, як на гражданці. Якісь плани, там планую, що там буде в хаті, коли приїду, як там цей. А коли виїзди, Ну, я собі таку планку поставив, що кожен виїзд для мене як на роботу пішов. Пішов на роботу, відпрацював, вернувся додому, все, чай, каву попив, віддихнув.
Це ще одна риса останніх 1000 днів у військових – відсікання почуттів.
Даже коли раніше на якісь там елементарні речі радієш, чи що, як раніше радів, ну зараз добре просто і все.
Дім – це ще одна тема для обговорень після 1000 днів, проведених на фронті. Повернутися додому мріють усі, але чи відпустить війна, не знає ніхто.
Я ще не бачу себе якби цивільним, але я дуже би хотів спробувати.
Можна, ну знаєте, коли я приїжджаю в відпустку, там перші дні добре, середина відпустки, а потім уже якось ти вже відчуваєш, що не вистачає цього. Я точно побуду трохи вдома, відійду від всього і, скоріш всього, що повернуся назад. Я тут, як сказати, знайшов себе.
Що буде далі, про це бійці не згадують. Хтось готовий воювати до кордонів 91-го року, хтось сподівається на переговори у бліндажах і окопах, обговорюють скорочення підтримки тилу, проблеми у військовому плануванні. І не секрет, що на тисячний день війни у бійців більше впевненості у своїх силах, прагматичності та скептицизму, але менше надій і оптимізму.
Ну, надія була, є і буде. Надія, того чекаю. Ну, розумію, що не скоро.
Власне, ми вас записуємо, і скоро буде 1000 днів, коли...
Ого.
Правда? А ви не... Ого.
Я, напевно, останній раз таке чув, коли було 360 там з чимось.
У вас немає страху, що буде 2000, 3000, 4000?
Думаю, немає, тому що даю собі розуміння, що можливо таке буде. І до цього треба бути готовим.
А якщо останні 1000 днів вашого життя назвати трьома словами, то які це будуть слова?
Емоції, розчарування, розвиток. Що далі? Я думаю, що, як каже президент, що ця зима буде вирішальною, я вірю в це, що зима буде вирішальною.
Борис Сачалко, Сергій Дикун для Радіо Свобода.